Що таке внутрішній діалог? Я в своєму житті зустрічав людей, які мені розповідали про це, ну, багато літератури читав на цю тему. От, наприклад, які думки живуть у мене, які діалоги відбуваються у мене в голові. Я зараз буду говорити конкретно за себе, але не як про конкретного там Анатолія Жуковського, а як про третю особу. От знову ж опираючись на свій досвід, на досвід тих людей, з ким я спілкувався на цю тему, і на, відповідно на літературу, знання, якими я володію. У мене в першу чергу домінують думки мої власні, є я. Що мені сьогодні поїсти, що мені вдіти, куди я сьогодні піду, які плани в мене на сьогоднішній день. Тобто такі тікучі побутові речі, це мій внутрішній діалог, це перша категорія. В процентному відношенні, я думаю, що це процентів дев'яносто, можливо і більше. Є, крім цього, іще два діалога. Перший діалог – це інтуїтивний діалог. Це коли я отримую діалог від своєї душі у вигляді інтуїції, інтуїтивного прозріння. Коли я йду по вулиці, або ні про що не думаю, наприклад, або думаю про щось інше, і тут зовсім не в цій темі виникає чітка і зрозуміла думка. Тобі потрібно позвонити тій людині. Я про неї взагалі не думав. Тобі потрібно зробити це. Тобто це така якби непланова, якщо можна сказати, думка, але як сверло дуже чітко входить в мозок. А це підказка інтуїції, це голос нашої душі. Навіть до кінця не зрозуміло, чому це мені прийшло, але це точно треба робити. І ви сто разів переконаєтеся, що таки да, це було все правильно. Це може йти від нашого ангела-охоронця ще. Це може йти від нашої душі. Тут, ну, відрізнити не вийде, хоча інколи можна говорити про те, що наші ангели-охоронці більше спілкуються з нами через сновидіння. Ну і третє є, це думки інших людей. Це те, що там інколи називають таким словом, як телепатія. Це особливо стосується, цьому є вже, ну, там сотні, тисячі наукових підтверджень і досліджень. Дуже сильно це проявляється в близнюках. Ці люди між собою дуже сильно прив'язані. І вони, коли навіть на відстані один від другого знаходяться, там, ці близнюки, вони один одного відчувають. І коли один щось подумав, другий те подумав те саме. Або коли одному роблять операцію, то другому болить той самий орган. Але це стосується не тільки близнюків, це стосується взагалі людей на землі. На другому місці цей зв'язок по силі – це мама-дитина відбувається. Третє по силі – це наші рідні. Четверте – це наші друзі і наші близькі. Ну і взагалі це, ну, якби такі речі дуже тонкі, коли ми відчуваємо відчуття і думки інших людей. Тобто це теж є такий зв'язок між людьми. І цей зв'язок тим тісніше між нами, чим ми більш, ну, витончена в духовному плані натура, більш чутлива. В цьому плані особлива чутливість є розвинута у жінок.
Ну, є четверта складова, я про неї не дуже люблю говорити, і зараз я її тільки окреслю. А чого не люблю говорити? Тому що в нас є ж не тільки ангели-охоронці, якщо є світлі сторони життя, то є й темні. <laughs> І є те, що з темноти теж нашіптує. І це нашіптує погане. Такий внутрішній голос і такий діалог теж може бути. Тоді це від четвертого, від того, який на лівому плечі. Той, який темний, той, який поганий. З ним бажано не дружити, не спілкуватися, іти в церкву, молитися, сповідатися і відганяти. Просто-напросто, а відганяти можна <laughs> дуже просто. Жити в світлі, в любові, в добрі, в вірі, і тоді ніяка зараза <laughs> на ліве плече не причепиться.